It's a good thing. А нам не сумно ні хвилини, ми розкажемо чому жити в світі без сюрпризів ми не вміємо тому. Перемоги чи невдачі, хоч польоти вгору вниз, тільки так, а не інакше є завжди у нас сюрприз.
Кіндер-сюрприз виконує одразу три бажання. Сюрприз! Молочний шоколад з молочним шаром. Іграшка. Кіндер-сюрприз завжди дарує радість.
Не-не-не-не. Так и повкуснее будет. Вот теперь порядок. А коробочка мне пригодится.
Сделай домик из коробки «Аквафор». Пришли фото на конкурс, получи главный приз или один из 100 призов.
До діда! Скоріше! Дід! До діда! Ой, ще не встигнути.
Народжена в надрах Карпатських гір. Карпатська джерельна, молодильна вода Карпат.
А де посол?
Який посол?
Спецпосол.
Смакота, червона ікра спецпосол, відмінний смак без переплат. Червона ікра спецпосол до кожної хати щодня і на свято.
Звучить смачно, освіжаючий, відпадний. Пепсі. Улюблений смак.
風靡全球嘅 McCrispy 脆爆雞腿包，連韓國人氣女團 Baby Monster 都讚香脆 juicy。特大原塊雞髀肉配韓國直送煙燻醬，McCrispy 脆爆雞腿包正式成為11號餐，限時價39蚊咋。
Я морозиво люблю. Я дві порції.
Бідний хлопчик захворів. Викликайте лікарів.
Я із Німеччини для вас сиропу пляшечку припас. Від кашлю лікуватись час. Він вам допомагати, мокроту виганяти.
Смакота!
Амбробене, це сироп від кашлю. Амбробене, всім без кашлю краще.
Натюрліх.
На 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 на. Сонце в моїх долонях і в телефоні твоя всміхнеться смска, смайли, все буде кльово, а Біола і світ навколо усміхнеться.
Айсті Біола. І світ навколо усміхнеться.
Дайте шуму для мого прогризла! Наступним зачитає Бугі!
Воу, воу, полегше, брате. Ти сам не свій, коли голодний. Краще.
Краще.
Ти не ти, коли голодний. Снікерс.
Мама, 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 мочо. Мочо, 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 натуралю. Мочо, шуа, шуа, фреш. Мочо, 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 натуралю, мочо, мочо, мама, мама, мочо. Ня! Мочо, натуралю, мочо, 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 натуралю, мочо.
Моджо стильно, модно, натурально.
Без консервантів.
Зустрічай шалений смак. Чіпси Люкс Angry Birds зі справжньої української картоплі, з оригінальним дизайном та крутими смаками. Чіпси Люкс Angry Birds. Лови ульотний смак.
Не знаю, де ви, а я у садочку. Сонечко пригріває, яблучка рум'яніють, персики наливаються соком, вишеньки рясніють. У нас у садочку натуральність на першому місці.
Соки «Садочок» зроблено з найсмачніших фруктів. Садочок своє рідне.
Твої натуральні фрукти щодня.
Декатилен проти болю у горлі. Декатилен гамує біль у горлі.
Шарик, давай быстрее, пока молоко свежее.
Ух, иду на рекорд!
Гонщик.
Молоко на столе. Свежее.
Не зря спешил. Привез быстрее, на столе свежее. Простоквашино. Награда за свежесть.
Королівський смак, вам скаже хто завгодно, що це якість королівська, а ціна народна.
Сонечко, щось я, мабуть, забув.
Тримай, любий, зі смаком лісових ягід. Твої улюблені. А мені зі смаком м'яти подобається.
Ма, а де ті прикольні малинові? Обідати збираюсь у їдальні, потім ще й на вечірку. До речі, мої друзі теж їх регулярно вживають. Кальцій — це ж сила кісток.
Оночко, а мені прихопи мандаринових, бо як кальцій і магній в нормі, то й печії нема.
Печія Печаївські. Все так просто.
Кохаю мене я мою,
이제 더 이상 참고 싶지 않아. Give you all of the love in my heart.
Sigma, Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy. Каждая девчонка хочет танцевать с тобой.
Sakura channel кохаю мене.
Винкс, принцесса цветов в волшебных платьях-трансформерах на любой случай жизни. Вечеринка у друзей, романтический ужин или танцы. Создай новый образ для себя и своей куклы.
Слабительное средство на основе фруктов. Слабительное Фитолакс – ключ от всех запоров. Фитолакс от компании «Эвалар».
Нам прислали какао Макшоко.
Смешаем разные вкусы.
Соберем какао-пирамидку.
Лучше сначала его выпить. Какао Макшоко – вкусный и полезный напиток.
Макшоко со смешариками. Любимые герои, любимый какао.